Павлоград. Було питання. Дніпропетровська область. Чи є загроза окупації? Додаткове питання, чи будуть спроможний ворог обстрілювати кабами. Павлоград, Дніпропетровська область. Чи є загроза окупації? Як би вони не хотіли, да, начебто вони дуже хочуть і сюди, на цю територію зайти, але це все по ілюзіях. Дурна праця, скажімо так. Їм ще треба багато ресурсу, щоб до вас туди добратися. І вони зараз, ресурси їм потрібні для руху, але вони обирають, на яких саме напрямках. Бо їм так здається, що ресурси є, але все в стадії розробки. Готового нічого немає, треба десь щось просити, десь щось привозити. Бо на самом деле, дивіться, виходить з ресурсами повна лажа, обнулення, непорозуміння, не все так, як здається, от хитрість. Тому, як би вони не хотіли, але для них це по ілюзіях, вони цього не досягнуть. Добре, тепер давайте подивимось, чи є загроза для Павлограда, чи є загроза від кабів. Каби, фаби, чи є загроза для Павлограда від цієї зброї. Павлоград, чи є загроза від кабів та фабів. Ну, обстрілювати, да, обстрілювати вас будуть, звісно. І, до речі, загроза є для дітей, приватні будинки, також багатоповерхівки, держустанови якісь, цей Павлоград і навколо Павлограда як область, і також місця, куди вже були прильоти, є загроза. Загроза обстрілів є, але як для фабів недостатньо у них, я просто в цьому не дуже розбираюся, недостатньо, вони не можуть, скажімо так, охватити, ну, щоб до вас саме каби долітали. Обстрілювати чимось іншим, да, але щоб саме каби, ну ні, ви не в полі досяжності кабів, скажімо так, не кабів, не фабів. Тому на зараз ось така ситуація.
Так, давайте далі. Шахтарське, Першотравенськ, це по дорозі на ПавлоГрад. Чи є загроза окупації? Шахтарське, Першотравенськ, по дорозі на ПавлоГрад. Чи є загроза окупації? Обстріли, да. Енергоструктура, учбові заклади, дуже агресивні дії, на жаль, з влучаннями, окупації, недостатньо у них ресурсів для цього. В принципі, у вас там більш-менш мають бути захист якийсь. Давайте ще, як завжди, передивимось контрольний запит, контрольне питання, чи ступить до кінця весни. Давайте до кінця весни нога окупанта в Шахтарське, Першотравенськ, по дорозі на ПавлоГрад, ДНІПРОПЕТРОВСЬКА область. Чи ступить нога окупанта до кінця весни у Шахтарське, Першотравенськ, по дорозі на ПавлоГрад Дніпропетровської області? Чи ступить нога окупанта? Якісь таємні плани є, але знову ж таки по ілюзіях. Вони, в принципі, мають наміри. По рицарю Пентаклів це такий впертий лицар, який йде до кінця. Але, по-перше, це не так швидко. Сам лицар Пентаклів не швидкий. Картка помірності каже про затягування процесу, але ще є якісь цікаві опції, які не дадуть їм це зробити. І знову ж таки, все це йде по ілюзіях, по розчаруванню для них. Бо, я так розумію, в їхньому домі почнуться якісь важкі події, після чого прийдеться починати якусь дипломатію. Цікаво. Так, далі. НовоПавлівка, Синельниковський район, ДНІПРОПЕТРОВСЬКА область. Це прям недалечко на цей, з Донецькою областю на кордоні.
Так, Новопавлівка, Синельниковський район, чи є загроза окупації? Новопавлівка, Синельниковський район Дніпропетровської області. Чи є загроза окупації? В вашому напрямку теж хочуть йти. Але картка вежа руйнує їх плани. Якісь активні дії в ваш бік мають бути, але знову ж таки для них це з великим розчаруванням. Такі, знаєте, ну, недалеко від вас, як йдуть бої. І від цього, в принципі, може і цивільне населення страждати. Давайте контрольне питання. Новопавлівка, Синельниковський район. Чи ступить нога окупанта до кінця весни 2025 року на землю Новопавлівки, Синельниковський район Дніпропетровської області? Чи ступить нога окупанта? Якісь намагання будуть в ваш бік, але все одно ситуація якась подвішена. Дуже вони хочуть окупації, але страшне тут, в принципі, про обстріли. Про обстріли, про те, що у вас можуть бути ті, хто співпрацює, допомагає ворогу, але знову ж таки всі їх плани по ілюзіях. Тут більше як обстріли, обстріли, але хочуть окупація і якісь загроза з повітря в планах у них є саме у ваш бік рухатись. Ну, такі картки мені прям десь можуть недалеко бої йти. Обстріли, і прям у них велике бажання от в тому напрямку йти по справедливості. Давайте це до кінця весни, великий термін. Давайте напишіть мені тоді ще пізніше, будемо дивитися, як розгортаються події. В кінці лютого подивимось ще раз. Можливо, щось зміниться. Такі собі картки, прям якісь, як навколо вас бої точаться.
Так, і Великомихайлівська громада, Синельниковський район, це, я так розумію, біля Запорізької області. Це там зі сторони Енергодара через Дніпро. Давайте подивимось. Великомихайлівська громада, Синельниковський район. Чи є загроза окупації? У вас тут більше як карт обстріли, загрози з повітря до кінця весни. Чи ступить нога окупанта до кінця весни у Великомихайлівську громаду Синельниковського району Дніпропетровської області? Чи ступить нога окупанта? І знову ж це лицар Пентаклів. Але ні. І знову по ілюзіях. Великі у них там будуть втрати і по ілюзіях, але місто вони будуть обстрілювати. По дияволу прям будуть нищити. Небезпека є, велика небезпека. Знову ж таки, все, що пов'язане з дітьми, якісь виробництва, церкви, школи, якісь виробництва. І, звісно, будуть націлені на звичайне населення, на цивільне, багатоповерхівки, там, де люди почуваються себе в безпеці, якісь, можливо, великі виробництва. Ну, будуть робити неможливим, щоб люди просто виїздили оттуда. Ось така ситуація, на жаль, але обстріли, да, обстріли будуть неймовірні.